Я навіть не знаю, з чого почати. Цей місяць для мене взагалі дуже контрастний в плані прочитаного, особливо з книжкою, яку я прочитала третьою. Я маю на увазі мій рік відпочинку та розслаблення. Вона мені не сподобалась. Як на мене, там не було ні сюжету, ні росту персонажа. Я її дочитала, тому що я очікувала, що в кінці буде якийсь поворот, який дасть мені трошечки харчів для роздумів. Але, на жаль, цього не сталося. І я просто зрозуміла, що це не моя історія. І загалом я зрозуміла, що я хочу змінити підхід до свого читацького щоденника. Можливо, я буду щось розділяти. Загальна концепція, в принципі, залишається, тому що мені подобається оформлювати відгуки на книжки відповідно до історії. Але деякі моменти я точно буду змінювати. Тож рухаюсь далі <laughs> і складаю плани.
Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, діліться думками в коментарях і підписуйтесь. Так ви дуже підтримуєте мій канал і мотивуєте творити далі. А наступне відео вже на горизонті.